Оця небезпека, яка додалася до еф пі ві-дронів, я е, тут не дарма згадала про нашого колегу, який наступив просто на території, е, робоча зона. Це раз, а друге – перехрестя. Тепер же люди бояться уже навіть перетинати перехрестя. А листя падають і прикривають.
Воно, воно падає, прикриває.
І пелюстки разом з листям створюють, ну, страшну мішанину.
Ну, і, власне, я е, якогось варіанту захисту від цього не почула. Нам, до речі, про пелюстки і про дрони говорили всі наші співрозмовники, то кожен або, е, ко, фактично кожен, з ким ми спілкувалися, потрапляв або під атаку дрона, або спостерігав за ним дрон.
Угу.
Ну, я говорила, що навіть ми, так, незважаючи на те, що ми недовго були, але ми це бачили. А пелюстки, але від дронів там хоча б встановлюють сітки, не всюди вони є, але є і є.
От, до речі, наскільки поширені ці сітки?
По, ну, по-перше, сітки встановлюють, продовжують встановлювати на дорозі М чотирнадцять, яка веде до Херсона. По місту, так, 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 Миколаїв, Херсон, по місту на кількох вулицях ми бачили.
Це Миколаїв, Херсон же ж мається на увазі. Угу.
Я не, не все місто ми об'їдали, об'їздили, але, знову ж таки, ті, з ким ми спілкувалися, казали, що варто було б їх більше, тому що це, ну, не стовідсотковий захист, але якийсь захист є, тому що, да, він ловить.
Ну, хоч якийсь мається на увазі, але в чому тоді таке сповільнене встановлення?
А, ну, Ну, власне, місцева влада пояснила, що вони продовжують, тобто вони шукають можливості, щоб це зробити, та, щоб зробити більше.
Чому так довго шукають можливостей? Угу. А поки шукають можливостей, от також я зараз дивлюся, вчора з'явилася інформація, що в районі Х Б К, це також, якщо продовжувати нашу прогулянку від Перекопської і повернути, люди тікали від еф пі ві-дрона, гналася ця штука за машиною і вдалося утекти.
Угу.
Ну, звучить просто як якийсь страшний кривавий екшон. Але це говорить і про те, що все також, де сітки? От оце питання.
Ну от, як, якщо я правильно...
Якщо про пелюстки кажуть, ми не знаємо, як від цього убезпечитись, не ходіть, не ставайте там на листя, це зрозуміло, просто постійно дивіться собі під ноги, то дивитися вгору воно тут не допоможе.
Ну, так. Ну, от, власне, та, що я погоджуюся, і місцеві кажуть, що потрібно, е, потрібно більше сіток.
Угу.
Ну, і нам в коментарях пообіцяли, що їх буде більше.